Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про чудову породу котів. Персидська кішка – одна з найкрасивіших серед свійських порід. Це справжня аристократка, яка неймовірно поєднує в собі незрівнянний зовнішній вигляд, інтелект і царські манери поведінки з дивовижною прив'язаністю та щирою любов'ю до свого господаря. Завдяки такому гармонійному поєднанню персидська кішка впевнено випереджає у рейтингу популярності представників інших порід. Розмір тварини від середньої до великої, маса від трьох з половиною до семи кілограмів. Голова велика, з опуклим черепом куполоподібної форми, вилиці потужні, щоки товсті, круглі. Ніс дуже короткий і широкий, часто кирпатий. У перських кішок пекінеського типу ніс маленький і ніби вдавлений. Мордочка широка та кругла, щелепи добре розвинені, підборіддя слабке. Очі великі, круглі, наче чимось здивовані, розташовані широко. Колір очей повинен відповідати певному забарвленню. Для шиншил, сріблястих та золотистих особин зелений відтінок, блакитна райдужка характерна для колорпойнтів. Дуже високо цінується комбінація світло-блакитні очі плюс біле забарвлення. Мідний та помаранчевий тони відповідають стандарту для персу будь-якого забарвлення. Білі перські кішки можуть мати різнокольорові очі. Одне світло-блакитне, інше помаранчеве. Вуха перських кішок порівняно маленькі та широко розставлені, кінчики закруглені, вушна раковина всередині добре опушена, шия товста з добре розвиненою мускулатурою, коротка. Тіло досить велике, м'язисте, масивне, груди глибокі та широкі, спина широка та коротка. Ширина плечей і крупа практично однакова, кістяк міцний. Ноги короткі, потужні, із розвиненою мускулатурою, кістяк прямий, лапи сильні, округлої форми, широкі, між пальцями довга шерсть. Хвіст у персидської кішки пропорційно тулубу короткий, товстий, із закругленим кінчиком, добре опушений. Шерсть персів довга, до десяти сантиметрів на тілі і до двадцяти сантиметрів на комірці, м'яка та ніжна на дотик, підшерстя густе. Стандарт породи допускає будь-який варіант забарвлення. До класичних типів забарвлення належать суцільний, без смуг та малюнка, черепаховий у котів, дим, коли крайня частина волосся білого кольору, ідеально вважається пропорція одна третя білий, дві треті кольоровий, двокольорові, сріблясті, золотисті, шиншила, колорпойнт, силпойнт, лаєкпойнт, блюпойнт, таббі, мармуровий, тигровий або плямистий.
Недоліками для породи вважаються подовжена вузька голова, гострі та близько поставлені великі вуха, довгий ніс, маленькі розкосі очі, довге тіло, ноги та хвіст, овальна форма лап та довгі пальці. Дискваліфікуючими ознаками у персидських кішок вважається вузлуватий хвіст, погано розвинені з вираженими дефектами щелепи, медальйони на грудях. У персидської кішки напрочуд спокійний, доброзичливий і врівноважений характер. Психологічна особливість персів полягає в тому, що вони дуже бояться засмутити господаря, адже це суто домашні кішки, дуже прив'язані до людини та налаштовані на те, щоб дарувати їй радість та задоволення. Навіть якщо ви випадково образили персидську кішку, довго дутися вона не буде і з задоволенням прийме всі ваші вибачення. Представники цієї породи малоактивні, навіть певною мірою ліниві. Персидські кішки навіть майже не нявкають, щоб привернути увагу, вони просто сідають поруч і пильно дивляться об'єкту у вічі. Вони люблять довго лежати на одному місці, тому питання, а де зараз кішка і чим вона зайнята, вас турбувати не будуть. Але якщо ви запропонуєте вихованцю погратися з м'ячиком або поганятися за штучною мишкою, він ніколи не відмовиться. Перса, на відміну від інших порід, не можна назвати кішкою, яка гуляє сама по собі. Вони великі домосіди, які люблять свого господаря та цінують затишок. Прогулянки на вулицю їх не цікавлять, а ось полежати на підвіконні і поспостерігати за навколишнім світом – улюблене заняття. Тому, якщо ви живете на високих поверхах, подумайте про запобіжні заходи, щоб ваш улюбленець рефлекторно не стрибнув слідом за пташкою, що пролітає повз. Персидській кішці неважко налагодити контакт із собаками. Домашні папужки та канарки в товаристві персу в повній безпеці, навіть поза кліткою. Серце персів відкрите всім. Щоправда, до чужих вони ставляться з підозрою, але спочатку, після тіснішого знайомства, будуть так само привітні, як і зрештою. Кішки-мами дуже дбайливі і чудово доглядають своїх кошенят. При цьому абсолютно їх не ревнують і не виявляють жодної агресії до оточуючих. Перська кішка за складом свого характеру ідеально підійде як для самотньої людини, так і для великої родини, де є не лише маленькі діти, а й домашні тварини інших видів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.